Пане Тарасе, давайте тепер до нашої, ну, не скільки нашої, ну, на нашої, напевно, все ж таки зовнішньої політики, тому що е, Путін, ми пам'ятаємо, що буквально тиждень тому казав, ні, ні з яким Зеленським ми говорити не будемо, він же ж сам видав указ, він же ж заборонив з нами спілкуватися, і взагалі він є нелегітимним. Таким чином Путін ніби сказав, що дивіться, моє населення, ніяких перемовин не буде, готуйтеся далі до війни. Аж тут знову він десь проїхався в машині з пропагандистом і сказав, що вже готовий поговорити з Зеленським, але для цього він виділить людей. Мовляв, та, Зеленський нелегітимний, але я готовий виділити людей, нехай вони з ним говорять. Що означає ця заява? Це умова або пункт в оцих мирних перемовинах, які він диктує Трампу?
Тому що Трамп вже погрожує фізичним знищенням Путіна.
Чекайте, пане, пане Тарасе, там казали, що Байден.
Да.
Там же ж Такер сказав, що Байден.
А це, це, це хитрувата позиція. Ні, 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 ні.
Ви думаєте, що це переходить по, по, по цьому, по спадку?
Це, це натяк, це жирний, це жирний натяк. Ну, звичайно, що Блінкен там поперхнувся, коли про це сказав, що ви бачили Блінкена, що вони точно про таке навіть і думати не могли. Це натяк про те, що існує така опція, да? А далі, а, ну, звичайно, що Байден і Блінкен не схожі на людей, які могли надати та наказ. А Трамп може. Тим більше у Трампа є успішні кейси. Трамп надав наказ знищити генерала Сулеймані на території Ірану. Не попросили Ізраїль там, знаєте, ви влупіть, а ми через пару годин підійдемо, поцокаємо язиком, і начебто ми не знали. Американською ракетою був знищений один з топ-посадовців Ірану. І це жирний натяк Путіну, що тебе будуть, можуть знищити, що то існує така опція. А Трамп такий пацан, що може дати таку, таку, такий наказ. Далі, до цього Трамп фактично наїхав на Путіна, принизив його перед своїм народом, перед своєю елітою, сказавши, що ти, ваша країна, ну, ес ер ес ер не вигравала війну, а нам допомагала. Що я тобі зроблю послугу, точніше, ти мені зробиш послугу, там якось так було сказано, якщо ми укладемо угоду. А будеш вийожуватись, будуть більше санкцій, фактично шантаж. І це посил російським елітам: прибирайте цього психа, будемо розмовляти. Тому що Трамп, Трамп людина, яка розбирається в перемовинах.
Ну,
І він розуміє, що таким тоном нікого не запрошують до перемовин. Це тиск, який почався досить швидко. Росіяни розуміють пастку, так, що тепер, якщо Путін поїде на перемовини, то він буде принижений перед своєю країною. Там же зет-патріоти влаштували істерику, що Путін довів країну до такого стану, що американці сміють з нами так розмовляти. Раз. А, і Путін тому шукає привід, намагається перекинути відповідальність на Зеленського. А, але не вдасться, тому що у Трампа в голові, слава Богу, засіло все так, як треба.
Що Зеленський хоче угоди, а Путін не хоче. Винуватий Путін. Путін же як в... намагається вистрибнути з цієї ситуації? Він, він же не хоче перемовин з Зеленським. А Трамп хоче посадити, він же миротворець, от сідайте, розмовляйте. А Путін же не хоче перемовин з Зеленським. Він хоче перемовин з, з Трампом, а, з питань України в тому числі. Да? А потім він думає, що американці наріжуть завдань по, за результатами розмов, і українці будуть робити, те, кажуть американці. Ну таке, так в голові у, у цього дебіла працює система. Ні, ні, а Зеленський заганяє його в кут, а, коли заявляє, спочатку зустрічаємося з Трампом, потім ви зустрічаєтесь з Путіним, так, а потім ми, типу, там якось втрьох зустрічаємось. Але є розуміння, що Путін категорично цього не хоче, тому що це приниження для нього буде. Він не зможе пояснити своєму населенню, як це так сталося. Ти так довго говорив, що Зеленський нелегітимний, і що він очолює нацистську державу, а тебе не тільки взяли за шкірку американці, а посадили ще за стіл перемовин з неонацистом, як ти говорив. Це, це кінець Путіна владі, фактично. От що відбувається, да.
До речі, стосовно Путіна і Трампа, там вже помітили на російських болотах, що е, зараз навіть змінилася повістка для Трампа, тому що Трамп став більш популярніший на Росії, аніж сам Путін, і вже там змінили риторику щодо Трампа, е, щоб десь підвеличувати Путіна. Але говорячи ось, коли ви говорите про те, що Трамп десь принизив, що десь все рівно він е, дав натяк Путіну, ну, мені б, чесно, теж хотілося бути в цьому впевненою на сто відсотків, але чи не є це просто способом комунікації Трампа? Чи не, чи не цікаво йому просто самому, е, знаєте, е, провокувати, провокувати Путіна, і йому просто так цікаво?
Кого провокувати? Він, Путін хоче з ним ділити світ.
Трамп? Так.
Трамп з ним розмовляє, як я начальник, ти дурак. От так, от така розмова. Путін не хоче такої розмови. І Трамп це чудово розуміє. Дивіться, як він про інших говорить. Всі ми друзі, да? Т-т-т-т-т-т, і там, але там суперники, да? З Іраном, як говорить. Ми там друзі, чудовий іранський народ і так далі, але ядерну бомбу вам створити не дамо. А з Путіном просто з наїзду почав. Щось тут не виходить. Тільки я от коли там з президентом Колумбії отак от тільки розмовляв і все інше. <laughs> Ні, це абсолютно не той тон розмови, який хоче Путін. Путін хоче ділити світ, а Трамп говорить, з ким ділити світ? З тобою чи що? Я ні, давайте так, знову таки, це не вперше розмова, це наїзд, це фактично, ви подивіться от на чорне обличчя Медведєва, який коментував випади Трампа. От подивіться, є десь відео, він там просто чорний, ну, ну просто таке обличчя, коли він, він там <laughs> щось, що ти дуже розумієш, що це таке. Російським елітам поставили ультиматум: прибирайте Путіна, тому що він є проблемою.
А Путін там намагається удати, що начебто нічого не відбувається, не хоче відступати а, від тих слів. Так Трампу немає чого дати. От немає предмету розмови для зустрічі Путіна з Трампом. Про що може бути розмова? Що Трамп йому може віддати Запоріжжя, Херсонську і Донецьку область? Ні. Трамп може йому віддати е, військову інфраструктуру НАТО, які вимагає Путін, щоб воно демонтувало. Ні, цього не буде. Трамп е, не буде знімати санкції з нього. Ні, він не збирається це робити. А далі зверху йдуть удари українських збройних сил по території Росії.
Пане Тарасе, а стосовно
Да. А це оце, оце позиція наша. Да.
Запорізької області, тим, частини тимчасово окупованої, а чому ви думаєте, що Трамп не віддасть? Ну він же ж так само буде давити, як на Путіна, він буде давити і на нас.
Чого він видав?
Він скаже, окей, дивіться, ми вже чули, ми вже чули слова Трампа про те, що, мовляв, та там тут все розбито, людей немає, що ви хочете повертати?
Як?
Він же ж може сказати, ми не визнаємо, що це територія Росії, але от є, як є, зупиняємося.
Ні, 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 ні. Путін же хоче, щоб Україна покинула Запоріжжя. Ви не плутайте тут речі. Путін хоче, щоб Україна покинула Запорізьку область, Донецьку область і Херсонську область. Визнала це російською, тільки потім Путін припиняє вогонь. Ні, не так, у Трампа не так. Трамп говорить, зупиняємось по лінії розмежування, починаємо говорити. Ні, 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 ви не, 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 не таке, не така постановка питання. А це, а що значить по лінії розмежування? Це ж в Курській області теж треба зупинятися, да? А це додаткове приниження для Путіна, він буде змушений торгуватися за свою територію. Ні, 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 абсолютно по-іншому ситуація буде. Ну давайте так, не, не зосереджуйтесь на тему, що там визнавати, не визнавати. Я впевнений, що Зеленський зараз по-іншому буде вести розмову. А, Зеленський вже говорить, що давайте, давайте цей, давайте що? Давайте говорити взагалі з росіянами з лінії двадцять четвертого лютого. А я скажу потім, Зеленський скаже, є мирний план Зеленського, він проголосований в ООН, голосували Сполучені Штати Америки. Там про що йдеться? Виведення всіх військ з території України. І репарації, повернення всіх територій. Я впевнений, що хто вам сказав, що Україна буде поступатися. У нас є вже перевага. Україна б'є системно по території Росії, так? І Трамп не може заборонити українцям бити по території Росії, так? А, нищення нафтогазової системи – це проблема для росіян, це розпад логістичних шляхів, а, це те, що от СБУшники розносять їм ен пе зе, Е, паливо менше стає. Ви помітили, що стратегічні бомбардувальники менше літати стали? А чому?
Так, так.
А тому, що в Енгельсі роздовбали стратегічні запаси авіаційного палива, у які з них у них проблеми, тому що вони не можуть виробляти, бо обладнання вже так не так працює, плюс дрони наші прилітають. А ви помітили, що ракетних атак значно менше стало? На Київ, коли там на Київ по сто ракет летіло і так далі, як це було в двадцять третьому, навіть двадцять третьому роках, двадцять другому, двадцять третьому роках. А ви помітили, що той МіГ вчора взлетів, а скільки разів він раніше злітав постійно, МіГ тридцять перший? Чого він так мало літає зараз? А я вам скажу, там або дві причини, або з паливом проблеми, або з ресурсом літаків проблеми. І тому Путін це намагається все перекласти з хворої голову на, е, е, на здорову і намагається удати, що начебто він сильніший, ніж він є. А час працює проти Путіна. Питання зниження цін на нафту ніхто не, не скасовував. Трамп це буде робити не через любов до України, і не через е, там любов чи не любов до Росії, а виходячи з національних інтересів американських виробників.
Так, пане Тарасе, давайте ось ми справді допомагаємо російським літакам не злітати, ми справді допомагаємо російським ен пе зе ловити ось цей благодатний вогонь. Стосовно нафти, російської нафти, Індія і Китай вже практично зупинили закупівлю нової нафти в Росії, нібито через санкції. Як це оцінювати? Тому що ж це були, ну, в принципі, найближчі союзники, найбільші соратники Росії, і вони користувалися цією дешевою нафтою, а тут вони навіть, вони реально бояться санкцій, чи, ви, чи можуть шукати просто обхідні шляхи?
Та, тому що прийшов Трамп з Держдепу, зателефонували, сказали, санкції бачили, бачили. Е, щоб ми не бачили, що ви їх порушуєте. Це є конкретна позиція Сполучених Штатів Америки. В Індію зателефонували, попередили. Якщо побачимо, буде погано. От і все, і все почали бігати в правильному напрямку.
Так просто?
Тому що прийшла... Ну, а що ви думали? Коли ви ж, коли ви дивитесь на Трампа, ви ж повинні розуміти, що всі ці розмови про те, що Трамп не передбачуваний, я впевнений, що сам Трамп розпускає ці розмови. А, для того, щоб всім страшно було, ну, зрозуміло, що буде, і на всяк випадок всі бігали в правильному напрямку. Не конкретними діями, а, що там можна обходити, а просто натяком. Дзвінок, просто дзвінок. От як з Колумбією. Бачили, як виховували Колумбію? Знаєте історію з Колумбією?
Можете розказати, пане Тарасе, щоб всі наші знали глядачі.
Розказую, як історію Колумбії. Коли, да, депортували, коли депортували а, цих а, де, людей а, військово-транспортними літаками США, Колумбія, там президент на, там почав щось вякати, сказав, що ми не приймемо ці літаки.
Так.
Трамп просто сказав, значить так, мита двадцять п'ять, наступного тижня п'ятдесят, заборона всім а, а, високопосадовцям їздити до Сполучених Штатів Америки. Як ви думаєте, через скільки часу з'явився літак президентський для того, щоб забирати цих людей з США?
Думаю, як тільки йому дали дозвіл на посадку.
сорок дев'ять хвилин.
Угу. Ну, якраз.
За сорок дев'ять хвилин питання було вирішено. Отак Трамп буде вирішувати це питання, тому що Трамп – це повернення шерифа а, в світ, який буде для того, щоб виховувати світ, комусь відривати голову. І тренуючись на інших, всі розуміють, що все серйозно. І що дзвінок від Держдепу – це не проігнорувати, як Китай ігнорував Блінкена, коли він там просив е, не постачати фентаніл, точніше прекурсори для виробництва фентанілу в Мексику з Китаю. А це те, що все серйозно. Ніхто вже з вами так розмовляти не буде. І тому, як тільки Трамп прийшов до влади, в Мексиці одразу ж знайшли склади з фентанілом. Дивом знайшли, що вони не контролюють кордон зі Сполученими Штатами Америки, що там наркоторгівці. Почали запроваджувати мита на китайські товари і так далі. Це за місяць. Ось так це працює, тому що прийшов шериф, який відриває голову за невиконання, за виконання дисципліни, на якій побудований цей світ останні сімдесят років. А він був побудований на тому принципі, що для підтримки дисципліни і вільного світу американці періодично комусь відривали голову. п'ятнадцять років всі удавали, що не начебто нічого не існує, всі вибачалися, якась лівацька каламуть почалася. Да? Тепер все, США повертається в, в свій натуральний стан шерифа, який просто відриває голову, тому що це потрібно для справи. Я не виключаю, наприклад, військової операції в Панамі. Панаму попередили. Якщо не побачимо результатів активності, як ви викидуєте китайців зі стратегічного каналу, а, значить, будуть наслідки для вас, значить, ми по-іншому з вами будемо розмовляти.
Ні, ну там, пане Тарасе, вже на наступний день Панама почала перевіряти документи китайських, хіба ні?
Ні, там порти знаходяться, там інфраструктура контролюється, контролюється.
Порти, так, вона одразу попросила документи, так.
Він сказав, нам, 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 ми хочемо повернення каналу. Вам сказали, значить, бігайте. Я вам скажу, в вісімдесят дев'ятому році США е, зробили інтервенцію в Панаму, зносили, там був президент Нор'єга. За менші гріхи. Він всього лише наркотою торгував.
А тут стратегічний канал, який контролюють китайці. З одного боку порт, з іншого боку порт. Да? І сама влада удає, що начебто нічого не відбувається. Так? Ні, шановні, все по-іншому тепер буде. Стратегічний канал, який контролює перекидання флотів з Атлантичного в Тихому океані, повинен бути під контролем. Все.
Пане Тарасе, це е, все означає, якщо ви кажете, що шериф повернувся, означає, що попереду у нас ще чимало новин до обговорення буде.
До, до.
Е, хотілося, щоб усі вони були позитивними для е, України. Дякую вам е, на зараз. Е, ще побачимося обов'язково. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам, пане Тарасе. Ну, а ви ж пишіть е, свої думки, залишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, розширюйте відео, ви все знаєте, як робити. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. І до зустрічі.